Знаєте, я давно знав цю історію, як можна зварити жабу. Звичайну жабу в звичайному окропі. Садити жабу в кастрюлю, і щоб вона зварилася і не вистрибнула з вашої кастрюлі, і ви мали французьке блюдо, вам треба піднімати температуру комфорткою дуже повільно. Маленький крок на 1 градус, ще маленький крок на 1 градус. Ефект в тому, що жаба – це не теплокровна тварина. Це істота, яка пристосовується до будь-якої температури. Так вона може пережити люту зиму, наприклад, у льоді, а навесні відтаяти. Це її інстинкт самозахисту. Але якщо вона не буде відчувати отої межі, коли вже окроп буде руйнувати її м'язи, вона звариться, не зможе вистрибнути. І якщо повільно піднімати оцю температуру, ви будете мати варену жабу. Знаєте, до чого я вам розповідаю цю історію? Мені здається, що будь-яка диктатура не починає з того, що приходить до влади і заявляє, що тепер ми повністю будемо мати владу над вашим життям. Ми будемо грабувати країну корупційними схемами, ми будемо прибирати свободу слова, ми будемо закручувати гайки і для бізнесу, рекетуючи його і всіх, хто заробляє гроші. Ніяких економічних свобод. І взагалі ніяких свобод і прав для людей. Якщо будь-яка влада це заявить на початку, ну хто ж її обере? Особливо, якщо у вас в країні є вибори і є хоч якісь натяки на демократію. Бо справжня демократія – це не тільки політична конкуренція, це можливість будь-якого громадянина впливати через владні органи на долю країни і на свою долю. І тому диктатурами стають отак поступово, потрошки, забираючи у вас ці права, роблячи кроки, які вам не подобаються, але вони начебто ні на що не впливають. Так прийшов до влади Путін. Така ж історія була у братів білорусів з Лукашенко. Ніхто на початку не бачив в них диктаторів. І часто звикала до будь-якого кроку, який вони робили, забираючи права і свободи. У них завжди був аргумент, чому вони так роблять. Борючись з чеченським тероризмом, Путін почав війну проти незалежної Чечні.
На жаль, я повинен сказати, мені здається, українське суспільство сьогодні варять як жабу, поступово забираючи у нас права і свободи, до яких ми звикли. У нашої влади є залізний аргумент – війна. Війна може виправдати все. Причому інколи, щоб ви не переймалися їх кроками, це може бути якесь абсолютно дурне рішення, яке ви навіть не розумієте. Ну, наприклад, для мене таким сигнальчиком першим був, коли указом заборонили обмінним пунктам вивішувати курс. Чого? Що це приборкає інфляцію? Ну, але на життя це не впливає, обмінники працюють, ну і хай вони таке дурне рішення собі дозволяють. Але ми звикаємо пробачати владі будь-яке рішення. А потім все було значно серйозніше. Зникло телебачення, бо у нас війна. Тепер є тільки канал новин для нашого президента, де все правильно, все вивірено і все під цензурою. Ну війна ж. Потім поступово нас привчили, що виборів не буде. Після війни, а чесно кажучи, це ніколи. А потім нас привчили, що воюють тільки ті, хто не захищений, хто не має броні. А хто у нас має бронь? Держапарат, прокурори-інваліди, судді, чиновники, податківці. А вас можна спіймати на вулиці, побити, якщо ви не хочете так в один день кинути все, сім'ю, роботу, йти на фронт. І ми поступово-поступово звикаємо, як жаба, до цієї температури, яку влада піднімає і піднімає. А де межа? А ми можемо її пропустити, цю межу. Як пропустили росіяни, живучи зараз в диктатурі, як пропустили білоруси, як пропускають будь-хто. Це колись було і в ХХ столітті. Гітлер до влади прийшов через вибори. І стосовно його влади був цікавий вислів. Спочатку прийшли за комуністами, і всі мовчали. Потім прийшли за соціалістами, і всі мовчали. Потім прийшли за євреями, і всі мовчали. А потім прийшли за мною. І вже нікого не було, щоб мене захистити. Стосовно останніх дій і, головне, протестів на вулицях.
Мої друзі розділилися на дві нерівні половини. Одні кажуть, а чого захищати НАБУ, САП і всі ці антикорупційні органи? Вони ж грантоїди, вони ж не досягли ніяких результатів. І вони ж такі ж силовики, як і інші. Це війна двох гілок влади. І хай собі воюють. Яким чином це на нас впливає? А інші розуміють, що відбувається. Люди вийшли захищати зовсім не антикорупційні органи. Люди вийшли захищати свою гідність. Тому що після того, як ми побачили, що влада остаточно сказала нам, тепер ніхто не має права робити нам складності у грабунку цієї країни. Не буде тепер незалежних антикорупційних органів. І ніякий Вашингтон тепер не підтримає і не захистить їх, тому що там тепер Трамп. А Трамп вирішив, що Україна – це не його проблема, віддавши нас повністю під владу нашої влади. Вибачте за каламбур. І тепер питання, а ми вже в той межі, коли жаба не може випригнути і повинна жити в окропі диктатури. Стосовно наших антикорупційних органів у мене ніколи не було ілюзій. За роки їх діяльності ніякого результату по боротьбі з корупцією у них не сталося. Хоча, можливо, хтось буде зі мною сперечатися. Але для мене результат – це такий, як, наприклад, в Грузії. Дуже швидко корупція як явище зникає. Або в тих країнах, де по-справжньому зробили так, що корупції не стало. Але проблема тут не в тому. У нас в країні ніколи не було демократії. В тому первинному сенсі, в якому вона існує. Демократія – це можливість кожного громадянина впливати або приймати участь в державному управлінні. Тут у нас в країні це була завжди прерогатива тільки правлячого класу. Але що нас відрізняло від Росії або Білорусі, або будь-якої іншої диктатури? Нас рятувала конкуренція. По-перше, у нас була політична конкуренція. У нас конкурували завдяки виборам різні політичні сили. І громадяни саме через цю конкуренцію могли мати свій вплив або громадянське суспільство. У нас завжди була інформаційна конкуренція. Різні канали належали різним власникам, і тому можна було дивитися різні канали і формувати свою думку стосовно того чи іншого явища. А ще після Революції Гідності у нас з'явилася конкуренція силових органів в боротьбі з корупцією.
Всі ці антикорупційні органи, НАБУ, САП і інші, вони конкурували з вже існуючими органами, які повністю управлялися президентом. Вони були незалежні і тому конкурували, особливо діючи проти топ-чиновників. Вони були так чи інакше загрозою. І, варячи нашу жабу, спочатку прибрали політичну конкуренцію. Виборів немає, їх відмінили, в політичному процесі немає ніякого сенсу. Відразу відмінили свободу слова. Бо тепер, якщо ти не на єдиному марафоні, якщо ти не розказуєш правильні речі, а висловлюєш свою думку, критикуєш владу, тобі санкції. Причому дивіться, як цікаво роблять ці санкції. Спочатку спробували санкції проти таких зашкварених людей, яких не люблять, від Петра Олексійовича до Медведчука. А потім разом з різними проросійськими агентами санкції прилетіли і тим, хто за Україну, але проти президента, і тим, хто критикує президента, і ми перестали це помічати. А тепер є остання межа. Тепер, якщо Вашингтон більше не підтримує наші антикорупційні органи, треба їх ліквідувати, щоб зовсім не заважали. Чи стане це останньою межою, я не знаю. Але я точно знаю, що це шлях у прірву і, по-перше, шлях для нашої влади. Треба зупинятися. Ми пам'ятаємо, якою ціною нам далися останні майдани, Революція Гідності. Але питання, чому суспільство себе до останньої межі стримувало, незважаючи на те, що робить ця влада? А влада затіяла антиреволюцію негідності або негідників. Для неї межі немає, а для суспільства вона є. І як виходити з цієї ситуації, щоб ми не втратили нашу незалежність і нашу державність, я, якщо чесно, досі не розумію. Одне я знаю, що б у нас не відбувалося на політичному фронті, головне – це фронт той, що тримає окупантів. І тому треба не забувати про те, що хлопцям треба допомагати, поки влада бореться з антикорупціонерами. А єдина допомога, яку ми можемо собі дозволити, це донатити. Наш канал продовжує збір на дрони для нашого підшефного підрозділу Нацгвардії. Завдяки вам ми за останній рік купили 25 мавіків 3T. Тепер ми поставили собі за мету купити ще 10 квадрокоптерів, які називаються Matrix 4T.
Це нічні розвідники. Це для наших дронів Баба Яга, тяжких бомберів. Очі вночі. Зараз ви бачите на екрані QR-коди, завдяки яким ви можете задонатити на наші офіційні рахунки, де кожна гривня йде виключно на допомогу воїнам. А також знайти в описі посилання на ті ж рахунки, якщо це вам більш зручніше. Я не знаю, що буде далі, але вважаю, що владі треба зробити крок назад і почути суспільство. Майдани зараз нам не потрібні. Але і влада, яка не чує суспільство, навряд чи зможе перемогти в цій війні. Ніяка війна не виграється без підтримки суспільства. Важливо, щоб президент це зрозумів.